І за інформацією прикордонної служби, літак Віктора Януковича намагався покинути територію України. Ось що в ексклюзивному коментарі Т С Н телефоном розповів речник прикордонної служби Сергій Астахов.
В аеропорту Донецькавіа на виліт був заявлений чартерний рейс без відповідної прикор... без відповідного прикордонного оформлення. Коли для перевірки та оформлення документів прибули контролери, їх зустріла група озброєних людей, які запропонували кошти для дозволу на терміновий виліт за кордон цього літака без відповідного оформлення. Скільки коштів, я не знаю. Після того, як прикордонники відмовились, люк літака був зачинений. Через деякий час до нього під'їхали два броньованих автомобіля. З літака вийшла вища посадова особа держави і виїхала з території аеропорту. Все, другої спроби не було.